Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я запрошую вас на будівництво нового офісу компанії NordiHouse, там, де будуть знаходитись наші менеджери, наші архітектори. Ми будуємо цей офіс саме для них. Тут 400 квадратних метрів, і вони будуть тут допомагати вам збудувати, спроєктувати будинок вашої мрії. Ми намагаємося зробити так, щоб компанія NordiHouse будувала найкращі будинки за найдоступнішою ціною для тих українців, які захищають свою країну, для тих українців, які вирішили залишитися в Україні, не тікати за кордон, а вирішили залишитися тут. І для тих українців, які зараз спостерігають нас за кордоном, і вони думають, чи повертатися, чи ні. Повертайтесь, любіть свою країну, будуйте тут своє життя в Україні, народжуйте дітей і живіть щасливо на землі там, де ви народилися. Тому компанія NordiHouse будує цей офіс для того, щоб якнайкраще побудувати вам будинок. Приїжджайте до нас, знайомтесь з нами і замовляйте будинок вашої мрії. До зустрічі!